2 роки без писанки. Акторки, телеведучої та просто Русі, як її любили називати колеги. Про сина, з яким Руслана Писанка ладнала краще від чоловіка, та про життя без коханої у цьому матеріалі про ексклюзивне інтерв'ю OBOZ.UA з чоловіком легенди Ігорем. Я Олена Ковальова. Давайте згадаємо, якою була всіма улюблена українська акторка. Їй було всього 57. Сильна, незалежна та яскрава. Руслана Писанка. Неочікувано для всіх тяжка онкологічна хвороба забрала життя артистки. Минуло 2 роки. Невимовно тяжкі і довгі 2 роки. Відверто розповів нам чоловік актриси Ігор Ісаков. Це інтерв'ю ми розпочали із розмови про сина пана Ігоря від попереднього шлюбу. Малому Єгору було 3, коли Ігор та Руслана познайомилися. І з тих пір із сином у Руслани були теплі відносини. Іноді ще тепліші, ніж з батьком. Писанка стала для нього другом та справжнім наставником на все життя. Воно й не дивно, артистка могла знайти спільну мову з будь-ким. Жінка навчила Єгора життю. Вміння готувати суп ще з малих літ теж заслуга Руслани. Могла покомандувати, каже Ігор, але дуже по-доброму. Її слухалися всі. Вона звала хлопця до себе на кухню і готувала разом із ним. Мовляв, у цьому житті пригодиться абсолютно все. Ігор частенько бачив таку картину. Руся варить бульйон, Єгор чистить картоплю. У такі моменти чоловік не чіпав таку ідилію. Напевно, не хотів втручатися та псувати такий момент. Ця родина була разом майже 24 на 7. Навіть гостей вони зустрічали утрьох. Чоловік каже, якщо Єгору було нудно з друзями батьків, йшов у кімнату і займався своїми справами. Та й загалом виріс він самостійним хлопцем. Після закінчення 9 класу хлопець переїхав з Черкас до Києва та оселився в їхньому з Русланою будинку. Студент Національного університету фізичного виховання та спорту. У якийсь час Єгор вирішив для себе, що хоче залишити навчання в університеті та поїхати за кордон, і вже більше 5 років мешкає там. З батьком він на зв'язку по телефону. У неї все завжди було легко і просто. Переїзд сина до Києва – прекрасно. Познайомити всю свою сім'ю з коханим – звісно. Ігор каже, з цим не було жодних проблем. Сім'я Русі вмить стала і його сім'єю. Цитую словами чоловіка. Всі писанки якось відразу стали моїми. З молодшим братом жінки Аліком Ігор теж швидко подружився. Мовляв, той за характером добра людина. Та й з татом Руслани теж знайшов спільну мову. Під час першої зустрічі її батько запропонував піти і поїсти смажену картоплю. А ось те, що було дещо складніше. Вона одразу сказала: «Образиш Русю, зламаю шию». Попри все, Ігор згадує такі моменти з усмішкою і наголошує, якщо теща мала якісь проблеми, одразу спішив на допомогу.
Да що там говорити, навіть друзі ведучої стали, схоже, назавжди і близькими людьми пану Ігорю. Один із них – ведучий на 1+1 та колишній керівник жінки Єгор Гордєєв. Після смерті актриси чоловік завжди приїжджає, часто дзвонить та не забуває згадувати теплі історії Русі і про Русю з її рідними. Разом вони щось смажать на вогні та говорять про своє. Ну і авжеж не залишають один одного без допомоги. Також чоловік Руслани підтримує контакт із продюсером Олексієм Гончаренко та Віктором Андрієнко. Між іншим, з актором жінка зіграла не один десяток вистав. Чоловік каже, у них є спільна група в соцмережах. Там є і деякі інші знайомі та друзі жінки. Вони спілкуються та згадують хороші моменти з акторкою, спільні ефіри, вистави, подорожі. За словами Ігоря, Руслана ніколи не любила засмучених людей. Їй не подобалось, коли хтось біля неї стояв без настрою. Вона мала свої методи підтримки, і для кожного вони були різні. Я, Руся і коти. Саме так Ігор згадує певні спільні моменти. Поруч завжди і досі їхня кішка Флешка. Їй вже близько 10 років. Флешка – годувальниця у сім'ї, жартує пан Ігор. Завжди приносить свою здобич до дверей. Турботи та уваги від кішки у чоловіка вдосталь. Вона навзаєм відволікає його від поганих думок. Це було відверте інтерв'ю, в якому пан Ігор зізнався. Рік по смерті дружини вирішив перепоховати писанку на Берковецьке кладовище. Там і поховані й рідні Руслани. Ігорю наснилось, що душа актриси хоче бути поруч із сім'єю. Ну і авжеж виконав бажання коханої. Взагалі чоловік не вірить у такі знаки. За його словами, містика – це від лукавого. Хоча іноді, зізнається, буває. І це не дивно. Квартира засипана спогадами про Русю. Фото, сценічні костюми, нагороди, як тут забудеш. Але ходить до могили часто, прибирає, витирає пам'ятники і проводить там самоаналіз. На цьогорічне прощання з писанкою пан Ігор не буде зраджувати їхнім традиціям і приготує борщ. Чому? Бо, за словами Ігора, почав готувати його ще у Німеччині, коли поминали Русю. Каже, наче все робив за рецептом жінки, але виходить все одно по-іншому. Надіється, на готування цієї страви доєднаються й інші, хто захоче згадати, подумати та поговорити з писанкою. У ексклюзивному інтерв'ю OBOZ.UA чоловік поділився щемливими моментами та своїм життям протягом 2 років без своєї писанки. Якщо ви ще не подивилися, заходьте на канал та підтримайте коментарем. Мене звати Олена Ковальова. Побачимось у наступних випусках.